Оце поротик. Адреналінчик. Всім привіт! Вітаю на каналі. 6 година ранку. Приїхали ловити окуня. 20 підписників на каналі на минуточку. Це вже не шутки. Так що знімаємо новий контент, погнали. Охо-хо. Перший заброс. І що це таке у нас тут? Ух ти, в кущі завів. Що це за кабан? Тоже мені кабан, це шнурок. Ну перший заброс, ну то ж кажуть, з першого заброза як закинеш, піймаєш рибу, нічого потім не буде клювати. Ой. Ну, шнурки пішли. Пішла. З першого заброса. Кинув взагалі під берегом. І так, поставив 10 грам, бо спочатку поставив 6 грам, так кидав, ну, летить дуже мало і не відчувається приманка. Поставив 10 грам. О, щось взяло. Ну, похоже, як окунь. Та ну йо, ну це ж третій шнурок уже. Це вже третій за сьогодні. Я приїхав сюди за окунем. Що це таке? Давай, друже. Скользкий тип. <laughs> І стоїть.
Щось підсіло. І це окунь підсів. Опа, вообще. Таке грам 250-300. Невеличка щучка. Ларва 2,5 дюйми. Фанатик. Банчик клюнув на ларвочку. 2,5 дюйма. Фанатик.
Есть. Ух ты. А, хороший окунь. Іди сюди, горбач. Опа. Ох, це сьогодні рекорд. Ох ти, який хороший. Хорош, красавчик. За стабільних 350. Это щука по-любому. Ну, хороша. Хо-хо-хо. Оце поротик. Адреналінчик. Ох, мамочка. Фу-фу-фу. Пішла.
Йдемо підсумки. Відрибачили ми сьогодні на окуня, піймали щук. Щук було дуже багато. Щуки клювали просто частіше, ніж окунь, раза в три. Ловили, хоч ми ловили це все, ну, на окуньові приманки, ларва 2,5 дюйма, окуньова, просто, ну, щука її розривала. Навіть на 3 кіла піймали щуку. Ой, окуні теж взяли, і окуні в нас ось такі гарні красавчики попалися у нас. Три штуки піймали, щуку випустили здорову. Ну і, звісно, мені теж випускали. Дуже класна рибалка. Джигріг рулить просто. І так, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До скорої зустрічі.